Іване, вітаю вас з перемогою сьогоднішнього. Доброго дня. Е, Перше питання таке: ваші враження від гри і що б могли виділити по грі, когось з гравців, можливо.
Ну, скажімо так, ми додаємо вже з кожною грою. Та гра у нас якби теж така не, не програшна була, але, на жаль, програли. Дома ми, бачите, перемогли і по грі, якби все получалось, хоча поле в нас не сильно в належному стані, але хлопці приспособились і якби довели гру до, до перемоги. Ну, що приємно вдвічі, що у нас ну, в Україні сьогодні день Шахтаря, і в нас таке місто якби шахтарське, багато вболівальників, шахтарів. І вдвічі приємно, що зробили їм таке свято, сьогодні перемогли.
Е, Так, хотів також задати запитання по полю, чи плануються взагалі якісь роботи по ньому.
По полю, да, на жаль, у нас таке получилось якийсь конфуз. Поле, да, таке непригодне зараз для футболу, але з весни обіцяють нам там допомогти з ним і буде робитися поле, да.
Е, Також е, по грі дивився, ваша команда переважно домінувала, можна сказати, всю гру. Хотів би дізнатися, як проходила підготовка команди. Щось, може, цікаве таке розкажете.
Ну, підготовка, обично ми собі тренуємося два рази в тиждень, але якби є у нас хлопці із Стального, Шполи, і плюс під'їхали ще наші ватутінські хлопці, трошки якби наладили гру. Ну, це не секрет, Володя Погрібний, да, та, але всіх можна виділити, сьогодні всі якби старались, на кожен на своєму місці, молодці. Да.
Добре, дякую вам за коментар. Вітаю ще раз з перемогою. Слава Україні!
Да, героям слава, дякую вам.